З чого тішимося від самого ранку, що все вказує на те, що Збройні сили України на Херсонщині перейшли в контрнаступ. Окей, будемо обережно казати, вдалися до контрнаступальних дій зі звільнення Херсонщини. Чому так кажу? Тому що ми направду все-таки очікуємо офіційних повідомлень від Міністерства оборони, від Генштабу Збройних сил, від Верховного головнокомандувача Володимира Зеленського. От коли з їхніх вуст ми почуємо про те, що ми перейшли в контрнаступ, що ми пішли звільняти Херсон, от тоді в такій риториці і ми, журналісти, будемо ту інформацію повідомляти. Менше з тим, маємо тому обережні надії, що саме це і відбувається. Зокрема, ми почули офіційне це підтвердження про те, що до контрнаступальних дій в багатьох напрямках вдаються Збройні сили України на півдні, на Херсонщині. Ми почули це з вуст Наталії Гуменюк, яка є прес-офіцером оперативного командування «Південь». Ну, тобто вона є посадовою особою, вона робить виважені, підтверджені повідомлення, там жодних фантазій точно немає. Також ми маємо заклик від Збройних сил України до мешканців окупованої Херсонщини про негайну евакуацію. Про негайну евакуацію або ж про необхідність підшукати собі просто зараз бомбосховище, безпечне місце, де можна було би перечекати бойові дії. Ви розумієте, що такими закликами не кидаються і, ймовірніше за все, йдеться про те, що ці от наступальні дії, вони відбуваються просто в цю хвилину або ж розпочнуться буквально з хвилини на хвилину.